Від мінуса йде струм в життєвім колі, хоч багатьом здається від плюса. Напруга й струм від зла йдуть, сваволі, коли духовна нищиться краса. І люди до майдану йшли поволі, здригнувшись від великої брехні. Стрічки жовтогарячі в них, паролі, довіри знаки у ці холодні дні. Є палиця в бійця, у щиті щілини, на демонстрантів дивиться крізь них. На щит поклала дівчина жоржини, і блиск прицільний у зіницях зник. Поклала інша дівчина троянди, і лагідніють очі за щитом. Юначе, у серце запитай поради, хай відізветься щирістю й добром. Не підніми на свій народ рушницю, не будь готовий у юрбу стрілять. Опустить мати Божа плащаницю, людей затулить Божа благодать. Не тисни на курок в запамороччі, вже б краще палець відсікти руки. Не зможеш людям подивитись в очі, і проклятим ти будеш навіки. Це місто виростає не зі стін, а з плоті слова і людського духу. Хоч за щитом у касці воїн тінь чатує кожну нашу спробу руху. Вже пробує відтиснути плечем, невидиме тримаючи в правиці. Ні, не ударить гумовим мечем, і сміливо треба в очі подивитись. І прояснилось. Відійшов спецназ. Нарешті радість у серцях юначих. Мов наречена кожного із нас, надія йшла у стрічках жовтогарячих. Вони йдуть, немов на дискотеку, сказав Тюхтій, приплівшись на майдан. Ні, ми йдемо, немов прочани в Мекку, стрічати повний місяць Рамадан.
Ні, ми йдемо, як хворі в аптеку, щоб від брехні душа не полягла. Ми йдемо, неначе спраглі в спеку, попити віри й правди з джерела. Не ділимось на наших і не наших, на схід і захід, не такі дурні. Ми на майдані нині вже інакші, де мчить зима на білому коні. Жовто-гаряче світло хризантем несе юнак увечері коханій. Пріоритет жовто-гарячих тем у хроніці планетно-епохальній. Жовто-гарячі пелюстки троянд просвітлюють усталені закони. Сліпці, прозрійте, це не хіт-парад, це стук сердець вас кличе у колони. Розвійте сумнів, це не темний бунт, якого зрада візьме у тенета. Це наша суть, це наша вже майбуть, якій аплодуватиме планета. Жовто-гарячим світлом хризантем юнак вітає радісно кохану. Сьогодні сніг всю сірість замете, від фальші й зла забальзамує рану. Коли тривога висла, як мора, коли терплячість вже перепорила, тоді сказала молодість: пора, і розправила жовто-гарячі крила. І дзвонами до неї говорила священна Володимирська гора. Напевно, крила скріплював не віск, напевно, це не справа рук Дедала. Ні разу навіть за минулий вік стількох ще мирна дійсність не збирала. Мов лицарі без страху й забрала, зливалися у вуличний потік. Хрещатик, ніч, диміла байкер піч, до неї приєдналася буржуйка, немов з минулих припливла сторіч. Під носом у когось льодова бурулька, та в казані вже юшка смачно булька. Кобзар співа про Запорозьку Січ.
Колись французький інженер Боплан козацький одяг змалював, намети, укріплення, гармати й мушкети, лишив нащадкам ще й фортеці план. Та все ж найкраще змалював майдан, де вибирали гетьмана для Січі. На ньому й стовп стояв для покарань. Не раз там били за брехню, й не двічі. І нас тепер об'єднує майдан, хоч іншої епохи вже прикмети, і стяги інші вітер розгойдав, і не шапки козацькі тут, кашкети. Та все одно кричить народ: ганьба, свій вибір захищаючи і правду. І все одно не любить він браваду, ті ж істини, хоча й нова доба. На постаменті жінка величава над головою підняла калину. Та скульптора не всі вітали браво, і закиди лунали без упину. Стояв тоді майдан, немов оправа, яка ще не обрамлює бурштину. Та ось майдан наповнився народом. У єдності ми стали тим бурштином. Уповні зрозуміємо лиш згодом, яким тоді це трапилося чином. Можливо, провидіння вічним кодом, а може, протиріч бурхливим плином. Але вже ясно, у цій перебудові покладені зусилля не пропащі. Народ у дії постає і слові, хоч недруг лють метає, мов із пращі. Ми скульптору тепер уже готові сказати «Браво!». Тут надії наші. Цей день новий виводить правду з коми, нас піднімає, наче божий ліфт. Якщо це революція, то що ми робили стільки незалежних літ? Коли ж лиш еволюція щоденна, і вже багато дечого збулось, чого душа тремтить, немов антена, і, здається, в космос посилає сос. Оговтався принишклий десь чиновник, мовляв, нема загрози для посад. Та є майдан, гігантський ткацький човник, і тче майбутнє вічності верстат.
Політик хитрий робить напівкрок, щоб упали ті, що йдуть широким кроком у таємну яму, щоб завили вовком, мовляв, це за сміливість їм урок. Політик мудрий проклада місток і вдумливим спостерігає оком, чи зрада не чатує десь під боком, і протиріч розплутає клубок. Одну свободу нам дали згори, але вона вела таємно в кризу, хоч звично всі клялись на прапори. Свобода справжня завжди йде від низу. Від низу, де майдан був січовий, від низу, де в майдан тече Хрещатик, де кіш тепер сучасний, польовий, усіх навчив громаду поважати. Колись Богдан сказав: ми на коні, та суть зав'язла в акти й дебати, і та печаль пекла нас ночі й дні. Було, що й слово винесли із хати. І нині творять ні, хоч кажуть так, вже ті свої, що мають владу й пільги. Та бурштиновий нам засяяв знак, щоб ми в минуле знову не прибігли.